Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Ми прийшли на зарядку. Ми прийшли на зарядку.
This is a radio hit, playing on the radio in the disco lights. You jump up, jump up, jump up, high up, hands up. Let me see you. This is a radio hit, playing on the radio in the disco lights. You jump up, jump up, jump up, high up, hands up. Let me see you. Jump, jump, baby, baby, jump, jump, baby, baby, jump with me to the higher feeling. Jump, jump, baby, baby, jump, jump, baby, baby, jump, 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 jump. Hey, your body, I missed the bus. Jump, jump, baby, baby, jump, jump, baby, baby, jump with me to the higher feeling. Jump, jump, baby, baby, jump, jump, baby, baby, jump, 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 jump. Hey, your body, I missed the bus. This is a radio hit, playing on the radio in the disco lights. You jump up, jump up, jump up, high up, hands up. Let me see you. This is a radio hit, playing on the radio in the disco lights. You jump up, jump up, jump up, high up, hands up. Let me see you. Jump, jump, baby, baby, jump, jump, baby, baby, jump with me to the higher feeling. Jump, jump, baby, baby, jump, jump, baby, baby, jump, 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 jump. Hey, your body, I missed the bus. La, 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 la. Jump, jump, baby, baby, jump, jump, baby, baby, jump with me to the higher feeling. Jump, jump, baby, baby, jump, jump, baby, baby, jump, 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 jump.
Діти дорослі знають, що вітаміни всім потрібні, різні вони бувають, жовті, рожеві, навіть срібні. Кажуть усюди, кожна з них щастя несе на хвилинку. Тож ми зимою серед весни просимо вітамінку.
Віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка. Віта, віта, вітамінка, віта,
Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, Віта, Віта, вітамінка. Зимсю без зупинки.
Всім смачного! Так, а ще в нас є така цибулька, яку ми виростили де? На городі. Кожному ми даємо цибульку, щоб були які діти всі?
Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, Віта, Віта, вітамінка. Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка, Віта, Віта, вітамінка.
І так, дітки, запрошую вас, малята, знов до країни знань завітати. Зараз у нас із вами заняття з грамоти. Ми з вами завжди дружимо з буквариком. Давайте ми скажемо, що ж у букварику нашому з вами є? Букви. Ще що? Склади, ще що?
Малюнки.
Малюнки. А що ми складаємо із букв?
Слова.
Слова, які ви в мене розумні. А скажіть, що ми складаємо із слів?
Звук. Звуки. Речення.
Речення, умнічки, речення. І от сьогодні ми з вами знову будемо складати Речення. Але ми їх напишемо з букв. Давайте скажемо, що ми робимо із звуками.
Вимовляємо.
Молодець. А з буквами?
Пишемо.
Пишемо. Які ви в мене розумнички. Зараз ми з вами познайомимось із буквочкою Х. Подивилися всі уважненько і попробуємо прочитати. Перше слово прочитає Ліза.
Бух.
Пух. Так, Веронічка, друге слово.
Рух. Рух.
Рух. Далі читає Юра.
Дах.
Яке слово прочитали?
Дах.
Да. Аня Згерська далі прочитує слово.
Мах.
Яке слово прочитали?
Мах.
Мах. Ванечка далі. Яке слово прочитав?
Міг.
Міг. Євочка читає.
Сміх.
Сміх. Молодці. А зараз це ми читали слова. А зараз в кінці прочитаємо текст. Текст складається з слів, да, речення, тобто речення. Давайте нам прочитає перше речення Марк. Марк, речення. Давай. У.
У хаті було тихо.
Яке речення ти прочитав?
У хаті було тихо.
Умнічка. Маша, наступне речення.
А тут муха. А тут муха.
Молодець. Тепер ми зробимо звукову схему слова муха.
У всіх я і про все запитую щораз. І звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чому сова лякливо у темряві кричить, а де зимує літочко і сонце спить вночі? Про що струмок співає, куди пташки летять? А ще я хочу Як зірочкою стать. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати. Чому встає веселка, а звідки падає сніг? А як, скажіть, будь ласка, складаються пісні? Тож просим допомоги, дорослі ми у вас. Пояснюйте усе нам, знайдіть для діток час. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
Скажи мені, будь ласка, скільки гусочок у нас тут?
4.
4. А скільки у нас качечок?
3.
3. А який ми знак поставимо? Ось у нас є знак. Який ми знак поставимо? Яке число більше? 4 чи 3?
4.
4 більше.
За 3.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки. Это
Барбарики, легкие как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки. Это барбарики. Встал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нас села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки. Это барбарики, легкие как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки. Это барбарики. Бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара, бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки. Это барбарики, легкие как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки. Это барбарики. К нам на праздник доброты приходи ты и ты и ты, кто умеет летать и кто не умеет, а летать просто так, надо улыбнуться просто так, чтобы звезды достать, надо стать добрее. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки. Это барбарики, легкие как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки. Это барбарики. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки. Это барбарики, легкие как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки. Это барбарики.
Посміхається ясне сонечко до нас. Ми уже не малюки, майже перший клас. 5 років наших швидко, швидко пройшло. Нам у садочку добре, добре було. Любий садочок, ти прощавай, рідний садочок, нас не забувай. Ми всі маленькі, до Тебе прийшли, та дуже швидко ті роки пройшли. Будем вчитися писати букви і слова і відмінно рахувати два додати два. Покличе в школу перший дзвінок, та не забудем рідний садок. Любий садочок, ти прощавай, рідний садочок, нас не забувай. Ми всі маленькі до тебе прийшли, та дуже швидко ті роки пройшли.
Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh yeah. Gummi, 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 Gummibär. Gummi, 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 Gummibär. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, bang, ba, doody, body, body, bum. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, bang, ba, doody, body, body, bum. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh yeah. Dreimal darfst du beißen. Dreimal darfst du beißen. Gummi, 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 Gummibär. Gummi, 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 Gummibär. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, bang, ba, doody, body, body, bum. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, bang, ba, doody, body, body, bum. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh yeah. Dreimal darfst du beißen und schmatzen darfst du auch. Wir haben keine Haare und sind immer Gummi super drauf. Dreimal darfst du beißen. Dreimal darfst du beißen.
Gummi, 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 gummi bear. Gummi, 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 gummi bear. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh yeah. Body bop. Body bop. Body bop.
Мы привыкли с детства каждый день приходить в любимый детский садик, просыпаться рано утром лень. Что же тут поделать, если надо? Разбегутся утром кто куда. Старшая сестра и папа с мамой, в школу, на работу даже бабушка и та мчится по делам своим упрямо. Ну а мы спешим сюда. Детский садик наш любимый, самый светлый и всегда самый лучший и неповторимый. Взрослые нас за руку возьмут, и пойдем мы вместе утром ранним. Здесь нас любят, здесь всегда нас ждут наши воспитатели и няни. Если завтра скажут мне опять: отдохни сегодня в воскресенье, буду я по садику любимому скучать, непременно всем на удивление. Хорошо спешить с утра, позабыв про непогоду, любит очень детвора. Детский сад в любое время года любит очень детвора. Детский сад в любое время года. Детский садик очень любимый. Год за годом здесь проходит детство. Скоро мы расстанемся, увы. Никуда от этого не деться. Мы желаем садика души, чтобы жил тут долго и богато. Пусть уходим мы, но будут снова малыши здесь расти, как мы росли когда-то. Наш любимый детский сад никогда не позабудем, и пусть Года летят. Мы тебя любить и прежде будем. И пускай года летят. Мы тебя любить и прежде будем.
Ручки опущені, Надюшка. Ми радісні, щасливі, ми вже. Ваня, ти готов, да? А, Анечка. Раз сльозинка.
Баю, баюшки, баю, не ложись на краю. Придет серенький волчок и ухватит за бочок. Раз, два, три, четыре, пять, и потянет танцевать. Баю, баю, бай, бай, бай. Громче музыка играй. Баю, шуби-дуби, бай. Двигай телом, не зевай. Баю, баюшки, баю, все танцуют и поют. Баю, баю, скок-поскок, скачет серенький волчок. Скачут овцы на траве, скачут мысли в голове. Баю, баю, бай, бай, бай. Громче музыка играй. Баю, шуби-дуби, бай. Двигай телом, не зевай. Баю, баю, баюшки, не ложись на краешке. Все смешалось в хоровод, и сегодня не уснет ни большой, ни маленький.
Баю, баю, баиньки.
Баю, баю, бай, бай, бай. Громче музыка играй.
Баю, шуби-дубі-бай. Двигай телом мне, двигай телом мне, двигай телом мне, зевай.
Баю, баю, баиньки.
Баю, баю, бай, бай, бай. Громче музыка играй. Баю, шуби-дуби-бай. Двигай телом мне, двигай телом мне, двигай телом мне, зевай. Баю, баю, бай, бай, бай. Громче музыка играй. Баю, шуби-дуби-бай.